Вітаю, друзі! Я знов у Ґорґанах, в Карпатах йде вже другий день дощ. Довольно с- дуже сильні дощі. Ну, це не смертельно. Пішов дивитися грибів. І от в моїх Ґорґанах літом була буря і трохи наломила. От подивіться, як ця, ця, ця смерека вона виросла на камені тут, де великий такий камінь. І тут був другий, у нас за собою корінням перевернуло. От. Вони доживають до тридцяти двох тридцяти шести. Це мається на увазі товщина. Повнота чи товщина, не знаю, як правильно. І все, і приходить вітер, їх перевертає, бо вони не мають за що внизу чіпитися. Внизу. Внизу подивіться. Буквально сплошний камінь. Поверха таке мохти, трошки то, що нападало з листя. Гумус такий, чи як то називається, от таке. От. Тут перевернуло ще ну, такі три. І їх ніхто звідси не забере, тому що їх тут неудобно звідси ні зайти, ні під, притягнути та нічого. От, от дивіться, як ця росте на, на смереці, на цим, на, на такому. Що нема тут камінь і все, і вона на камені виросла. От так. Потім пускає поза камінь, майдає ще коріння. І так ця, бачите. І так живе. Ну коли вже стає май масив, масивна, то якщо є вітер, буря, отак це ломить. У неї коренева система не дуже сильна. Вона так стелиться по поверху. Ну, шукає поживні речовини під верхом, бо тут унизу нема нічого. Оце що занесено в красну книжку, червону книжку. Йолки-палки. Мене вже поправляють. Ну, най вибачають ті, що поправляють. Якби їх так русили, як мене, як нас, скажімо так, то ви б бачили, як це, як це зараза ловиться. Це не важно. Рідко обдерта ялиночка. Якби ви знали, що це таке, тут такий круг видно. Це коли кацапчика роги ростуть, цапа дикого. Вони вначалі в пантах, такий, ну, мо, такий мошок гарний. А потім під тим мошком заводиться такий опариш, і він виїдає шкіру. І потім вони стають, зато вони опадає та оболонка з тими пантами, і вони стають голі. І то його чешеться, і він стає і чеше тут такі ці смерчки, вербички. О, тут теж, тут теж дало неплохо.
От зато, друзі, хто ходив в Карпатах, я б рекомендував у погані погоду, у вітри не йти. Не йти, тому що попасти під такий буревал. Буревал, бурелом. Бурелом називається це, коли корінь лишається. Чекайте, ну я пройду. Коли корінь лишається у землі, а стовбур відломило, і він упав. А буревал, так оце, це буревал. Тому що вивернуло з корінням, і воно впало з корінням. А бурелом, коли приломило верх кореня. Щось не дуже тут удобно це перелізати та й вам знімати. Бачите? Ви кажете, що та за що йому лайк класти, що він? Так я дуже багато потратився. Ха-ха, є такий народ, дивитися хоче, інтересно. А візьме любий, любий, хто це любить. Нехай піде в такі місця і зніме хоч на одну минутку якесь відео у таких екстремальних умовах, не на асфальті, скажімо так. І ви побачите, що це стоїть на вартує по-українськи, йолки-палки. Вартує підписки і вартує лайк. Підписка то хер з ним, бо я на цим не заробляю нічого. Но лайк вартує. Я такий маю костюм, бо дощ іде. Друг мені з Англії прислав. Супер. У мене був наш. Ну щось він мені не подобався, тому що ну, зроблено дубово. Тут обдумано все до мелочей. Застіжки, за капюшончик, рукавиці до цього, штани такі поверх одіваєш різко. Розчитано такі перекриття, щоб тіло дихало, щоб не потіло. І все, і я в нім не потію. Хоча він такий прорезиново. От дивіться, як виглядає буре вал. Ох ти, яка впала тут. Який буревал. Така має до п'ять-шість кубов. І рядом же називається бурелом. Корінь лишився, а там переломило. То вони можуть падати, бо там позависали. От так, друзі, смерека доживає свого віку.
І воно все в житті так. Навіть, лю... Навіть і людина. Кажуть, померла, бо хворіла. <laughs> Померла, бо хворіла, помирає завжди від якоїсь хвороби. Ну і помирають, як у нас кажуть, наглу смертю. Це катастрофи всякі. Йо. От подивіться, як вона дожила, бо воно всередині вже зігнило, і вже є до ста років точно є, то і все, то вони вже далі не будуть рости. Рано чи пізно воно впаде. Та й все, там річка внизу. Друзі, напевно, буду прощатися, бо тут дуже великий крутий спуск, неудобно. А я лише телефон купив новий за ваші донати. Отако, друзі. Все, тримаємося. Просимо всіх і вся, щоб це закінчилося, щоб той бункерний здох по-нашому. Таке файне слово. Ну, не погане слово, щоб здох. І ми туди заживемо. Повірте, Україна піде. Там таке є в тіктоках скрізь, що всі демографічно, та, та не, все не, не подобається, уїхають і все. І нічого страшного. Монголія живе, <laughs> простори такі величезні, а там всього там, навіть не знаю, мільйон чи скільки є їх всіх. А де я потихоньку зліз це місце. Ти живу, менше буде отих таких плаксіїв, які не хочуть робити, але ж і захищати Україну не хочуть, повтікали, а потім чекають, щоб вернутися, бо видите, пишуть, що Україна така. Ні, не така. Це саме більша європейська держава, вона буде. А корупції, президентів, депутатів, ми це все перевиберемо. Лиш от тепер є якраз момент вас попросити. Я вже десь там в комусь відео клав. Не будьмо, я всіх буду називати, щоб нікого не обідати і себе теж. Не будьмо ідіотами. Я вже вам казав, слово ідіот переводиться людина, яка не розбирається в політиці. А політика обов'язково нужна. Думай, голосувати за кого, хто він такий, вивчай його біографію. А то виберемо таких отих бездуглих, без, бездуглих чи бездуглих, <laughs> правильно ви говорите. І маємо то, що маємо. І на кого обіжатися? Ми недалеко втекли від раш із цим усім. Хоча вже потихоньку українці розуміють, хто такий, що такий, кого можна брати, вибирати, довіряти, щоб нами керував чи як. Ну, друзі. Коротше, завершу словами.
Як я вам лише сказав, не будьмо ідіотами, а вчити вивчаємо разом. І все буде добре. Головне завершити. Європа нам там поможе, най не кричуть звідти з Раші, що ми набрали кредитів, та спишуть нахрен. Ми не перші, ми не послідні. От тут бурсучок ходить. І так афина росте. Все, я зійшов на низ. Майже благополучно. З двома <laughs> грибиками маленькими вони лише вилізли. Друзі, тримаємося. Зійшов на ці праліси. Це це дерево, що я вам розказував, що листочки трепечуть, на якому цього, що продав Ісуса Христа. Заморили осена, осека, осена, не знаю правильно. От так. О, струмочки появилися, вода появилася. А в цім струмочку я вам показував, коли було відео. Є золотінки. Є золотінки. Ну, най, най ще ростуть. Отак вийшов я на праліси. Супер. О, туман трошки застає. Все, на горах там біло, сніг білий. О, вершини побіліли, внизу ще ні. Так трошки, знаєте, як вам об'яснити? А, кидає, кидає крупами таких. Крупами у нас кажуть, не сніг такий пушистий, а такі крупки. Вже кидає донизу. Так, хочу ще дійти до одного струмочка, щоб вам показати. Може, зараз ще піду. Візьму шлюзик та й попробую покидати, бо там дуже мало води, коли бо то з родника лише йде. А коли дощ, там вода увеличиться. А я находив, там вам показував. Ось така штучка, друзі. Змінилася погода буквально за півдня. Все. Так тепленько було, так все. Ну, все в природі. Уга. О, де вони. О, де вони. О, де вони. Це можна брати. Можна не. А я скажу жіночки вечором. Дивіться, який круг гарний. І от такі підосиночки. Але це якісь худі, я такі не дуже люблю. Ножка така, вони вже мокрі. А цей ще, цей може бути. Цей може бути. Ага, ой, є ще тут два підосиночки. Підосиновики.
Дуже вкусні грибочки. І тут ще один. Хе-хе, я попав, от зараз все одно до хати прийду не з пустими руками, друзі. Все, я закладу, бо тут треба брати цього. До тих двох грибочків ще цих підосинки. І вечором бабуля мені таку яєчничку забацає. Тримаємося, друзі, все буде, перемога буде за нами. Лайкаємо. Хто хоче, може і підписатися. Так.